22 березня в селі Войниха мешканець одного з будинків побив двох дівчаток, щоб ті не ходили біля його під'їзду. Наразі у Войниці для того, щоб опинитися в лікарні, варто лише стати, зав'язати шнурки на цій лавочці. Налякані діти встигли викликати правоохоронців, після чого їх відвезли до приймального відділення Лубенської центральної міської лікарні.
23-го в 20:10 поступило двоє діток, 7 років і 10 років, села Войниха, побив, значить, сусід 22 числа. Поступили в дитяче відділення, одна дитина закрита ЧМТ, струс головного мозку, і друга дитина теж закрита ЧМТ і розтягнення зв'язок шиї. Всі були госпіталізовані в дитяче відділення Лубенської КЦМЛ.
Наразі дві подружки з жахом згадують події, що стались напередодні, і бояться повертатись до власного двору.
Ну, він так мене взяв за шию і почав об одвірки бити, об стінку і об пол. І ще раз об батарею, я проїхалась по полу, і потім Іванка сказала.
Так це він в під'їзд тебе загнав чи що?
Да.
Да?
І Іванка потім сказала, а що ви робите? Я зараз визову міліцію, і він до неї підійшов.
Потім він мене схватив за шию і штовхнув об березу.
Матері Іванни з першого дня почали надходити погрози з метою залишити все як є.
Коли вже діти визвали міліцію, мене, ну, на даний момент вдома не було, була сестра вдома, вона підійшла до нього десь около 3 годин.
А у котрій годині це сталося?
Вона з ним поговорила, він її послав, <laughs> сказав, що скаже спасибо, що я її не вбив. Дитина ногу поставила на лавочку. Це що, преступлення? За це вбивати треба. От, ну, то есть то же саме. Я з тобою говорити не буду, будеш розмовляти зі мною через мого адвоката. У мене бабло є, хто ти тут така взагалі. Вони мене спровоцирували, я їх трогати більше не буду. Як це не буду? Як вони бояться вийти в двір, коли ти їх лякаєш собакою. Собаку спущу. Тобто я вчора їхала додому, дитина боїться, що мама, як ти будеш йти, якщо він тебе зустріне.
Дитина боїться, ночі ось дзвонила мені, або утром дзвонила, ночі їй щось снилось, вона плакала. Що тепер буде, я не знаю, що це буде. Оце так погостювала в бабушки. Як є той переляк, вона в двір тепер не вийде.
Прагнення облаштувати територію біля під'їзду перетворилось на полювання за кожним, хто потенційно може пошкодити його майно. Покладено плитку, встановлено лавочки, посаджені дерева і над входом в будинок встановлена камера відеоспостереження. Та чомусь замість того, щоб використовувати відео з камери, яка фіксує бешкетників, він використав фізичну силу. Пояснити свої дії нашій знімальній групі чоловікові забракло мужності.
А я не хочу з вами спілкуватися. Дійсно, приїде міліція, якраз що ви лазите взагалі до мене.
Інша справа гамселити восьмирічних дівчаток. Наразі справою зацікавилась міліція і прокуратура. Розпочато слідство.
Даний факт слідчим відділом внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 125 Кримінального кодексу України та наразі триває слідство.
За час, доки дівчата перебувають в лікарні, чоловік так і не вибачився ні перед ними, ні перед їхніми родичами. Напрочуд, він намагається позбавити мати Іванни батьківських прав. Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».